Новий день, приїхала і обіцяла вам показати по світлу, як змінився квітничок. Став більш видніший, так би мовити. До речі, вчора підрізала ще й ехінацеї, бо були дуже високі і вже всі повідквітали. Підв'язала жоржинку вже сьогодні, бо вчора забула вже в потьомках підв'язати. Всі інші у мене були підв'язані жоржини. Оці сальвії, бачите, гарненькі, а ті щось взагалі ледь-ледь. Білочка тут сидить, тут у нас хрюнділь Васька. І оця підставочка під спиртне в мене сюди пристосувалася. Отак от поживають зараз коралові, які цього року не зовсім коралові хризантеми. Сьогодні після поливу дуже гарно виглядає нічна красуня. Тут вчора я посіяла огірки в потьомках уже. Тут пітуньки порозросталися, теж нічні красуні рожеві. Оці квіточки міні-лілейники, ну все літо квітнуть, які ж вони гарненькі, дуже мені подобаються. Ось скоро тут порозкриваються всі мальви, які я підрізала. Тут у мене жовта хризантема зацвітає, золота куля квітне, чорнобривці. Багато, бачите, відквітло, але ще деякі квітнуть. Оце щось дуже схоже на літню хризантему мою. Але я її тут не садила, це хтось з дівчат висилав мені. Просто схожі, мабуть, між собою. Там ще трошечки тримаються бальзамінчики. І ще дивлюсь, новенька у мене якась хризантемка від дівчаток розквітає. Отакого кольору. Гарна. Боже, декоративний сонях полягав, аж уже такий високий. Так, що тут у нас? Заквітає морозець рожевий. Там ромашка знову заквітає. Оці гарненькі мальви вже тут квітнуть, які я підрізала. Тут теж дуже на літню хризантему схожа мою. Тут я чекаю, скоро айстри будуть. О, пропустила бур'ян. От сьогодні хорошо я бачу, що у мене тут бур'ян пропущений. І не один, до речі. Як я вчора прибирала. Так, раз я сюди зайшла, я тут вам і допоказую. Плющик, отака, отак зараз почуваю. Я ж все ж чекаю, коли він сюди заплете оцю всю красу в лапках. І оце все, що тут валиться. Не знаю, що нам з сараєм робить. Залишилось у нас дві курочки. На вихідних будемо їх зарізати і вже нікого тримати не будемо.
Не знаю, що робити. У нас в аварійному стані сарай цей. Ну, зараз не дуже до цього. Тут хоч би з хати розібратися для початку. Так, отут тут у мене геліхрізіум, я вже майже весь вирізала. Це люпін відцвів. Жоржинки тут теж. Ну, жоржинкам в тіньочку не дуже подобається. Вони так квітнуть. Ну, на сонці вони набагато краще себе почувають. Тут у мене нічні красуні ще жовті, рожеві. Там теж жовті. Тут жоржинки теж багато. Тут якісь соняхи ще у мене он будуть. Тут і тут. Вони тут, звісно, маленькі, деякі вже пропадають. Не подобається їм тут. Ем, гібіскус і троянди з черенків, які поприймалися гарненько навколо, у мене зелененькі. Тут у мене була ще одна, щось я її не бачу. Щось трапилося, що лазила, прибирала і зламала її. Вона якась була посохша. Мабуть, все, один черенок, який цвів, накрився. Да, накрився. У мене була надія на оце зелене, а воно ж отут тут знизу посохло вже. Мінус одна троянда. Чекаю оцей морозець. Висилали дівчата, я ще його не бачила. Льон досі квітне, червоний. Що тут я ще не показала? О, керія дуже шикарно розрісся кущ. От керії тут дуже подобається. Ну, хай собі тут і росте. Я її не підв'язувала, якщо треба буде, підв'яжу. Щось у мене пітуні вже в'ються, як ці, як плющі. Все порозлягалося, оце ж пітуні мої. От що я вчора не встигла, так це оці гібіскуси пересадити, які я хочу вже давно це зробити. Все інше вроді повстигала зробити. Що тут та показати? Оця я вам вчора розказувала. Від Валюшки ем, трояндочка, оця в'юнка. Боже, того року вона була ось пусінька і один тільки такий стібелець, тоненький, тоненький. Дивіться, як цього року я вже підв'язала її, щоб вона кудись вбилася, бо вона порозлягалася отуди, от тут де декілька гілочок вона пустила. Дуже мені подобається. Підрізала оце ж ромашки вчора тут всі і зав'язала оцей високий морозець білий. Бачите, який високий? Тепер у мене кала більш-менш світло має. Може, все ж таки заквітне, дуже я сподіваюся. Хочеться подивитися на неї. Тут у мене фіалки лісові, я теж попідрізала їх трошечки. Залізла сюди мавританська мальва, сама якось вітром занесло, мабуть, насіння. Ну, хай собі і буде. Так, як мені тут сюди пройти? Тепер вам... Ой, тут багато у мене хризантем різних росте. Сподіваюсь, побачу їх. Трошки ще залишилося кермеку. Скоро вже все закінчиться.
Ось літня моя хризантемка. Ну, того року вона була шикарна. Цього року, ну, це відцвівши, треба пообрізати. У мене радість велика. Оцей гібіскус квіт постійно, з того року він уже квіт, а цей не хотів. А тепер, бачите, нарешті випустив он бутони. Подивлюся, такий самий колір чи інший, ну, мабуть, такий самий, судячи по цьому бутону, який ось ось розпуститься. Коротше, тепер у мене тут красотінь. Тут теж рожевий морозець заквітає. Там у мене ще одненька сальвія посаджена. Рожева моя жоржинка, красунечка. Бордові. Дуже швидко цього року від, відквітають жоржини. Ну, дуже швидко. Не встигли вони бутон свій пустить, уже відквітли. Хочу відійти, щоб показати, що робиться з соняхами у нас. Капець. Ні, їх прям треба під якоюсь будівлею чи парканом саджати, інакше воно отак от хилиться і не дає потім пройти. Дуже тягнеться до сонця і отаке виходить потім. Все, з квітничку. А, хотіла показати ще ж поки світло оцю красу. Оцю красу. Тамарікс один, самий чемпіон мій від Катюші. Дивіться, уже мені по груди виріс. Це десь більше метра у нього вже. Класний такий. Інші, не знаю, чи буде діло, а оцей взагалі чемпіон. І у мене заквіт оцей декоративний часничок, чи що воно таке. Це Іночка висилала. Цього року я його садила, і ось воно вже квіт, квітне вовсю. Там у мене ця хосточка квітне фіолетова. Цю ще не підрізала, традисканцію теж, мабуть, треба буде підрізати, бо там навколо хризантеми, щоб їм більше було сонечка. Все показала. Отака от краса у нас. Чекаю нові квіточки з нетерпінням. Подивитися іншу красу. Великий обсяг, звісно, роботи. Як залізеш сюди, це не на один день. Але мені це подобається, мене заспокоює робота в квітах. Все, побігла я поливати город, бо квітник пролила, а город сухий стоїть. Так що всім гарного вечора, а я працювати. Вчора ще пофарбувала другий шар біжевою фарбою. Перший шар у мене був білий, отакий, як отут на звороті, якого не буде видно. А взагалі ця ручка, пам'ятаєте, чорна була, тому що біжевий або світло якось я не знайшла в продажу. А вона така міцна, хороша, думаю, куплю чорну та пофарбую.
І от після біленького слою я профарбувала два шари бежевого. Фарбувала отакою губочкою, поролончиком. І вийшла непогана така фактура. Не видно ніяких мазків, ніби фабрична фактура получилася, бачите? Тільки один шар було не дуже гарно, просвічувалося, а от два шари саме раз. Оце сварка, якщо що, це не я наляпала фарбою товстий шар. Залишилося прикріпити, вона вже гарненько висохла, мені подобається, класна ручка вийшла, міцна для вхідних дверей саме то. Так що чекаю, чоловік допоможе і прикріпимо, нарешті доробимо двері. Ну і ще вчора, поки у мене квітничок проливався, я прийшла сюди в свій садочок і почала перевіряти, вже був час, щеплення мої. І жодного, абсолютно нічого не прижилося. Як я розстроїлася, скільки часу я оце все робила, займалася, старалася, щоб воно прищепилося гарненько. І нічого, щепка посохла на кожному абсолютно дереві, де я щепила, і все. Тільки поколупала дерева для, для прищепи. Познущалася над ними, виходить. Не знаю, руки опускаються. Дуже мені хотілося навчитися щепити і нічого не виходить. Не знаю, коли я навчуся.